Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і про головні події на цей час далі. Павуки в банці. Луганські терористи підірвали будівлю, яку самі ж захопили. Новий майдан – символ демократії чи наглядовий майданчик? Дорога музика. Чому українські музиканти не можуть заробляти на власних творах? У Луганську терористи поцілили у будинок. Бойовики намагалися збити український літак, а влучили в будівлю облдержадміністрації, яку раніше зайняли їхні ж соратники. За словами очевидців, в будівлі і прилеглих будинках вибуховою хвилею вибито шибки у вікнах. В даний час на місці події працюють медики та пожежники. За неофіційною інформацією, загинуло п'ять мирних жителів. Прикордонники продовжують вести багатогодинний бій, захищаючи від терористів управління Луганського прикордонного загону. Затишшя тривало лише півгодини, яке було досягнуто завдяки підтримці громадських активістів, народних депутатів України та небайдужих громадян. За цей час з території прикордонного підрозділу вивезли поранених. Також з місця збройного зіткнення були вивезені поранені та вбиті бойовики. Бойовики в той же час ведуть бій із житлових будинків, заблокувавши їхніх мешканців. Прикордонники відбивають хвилі атак на території загону, виникли осередкові пожежі. Прикордонники взаємодіють із підрозділами А Т О. Повідомляється, що військова авіація знищила дві зенітні точки сепаратистів. Складність полягала в тому, що зенітки розташовувались поміж будинків, тому те, що зробила авіація – ювелірна робота.
Під час штурму бойовики використовують не тільки міномети, гранатомети, кулемети та автомати, але й улюблену російську тактику. Здійснюють обстріл прикордонного загону з житлових квартир, дахів, будинків, при цьому використовують мешканців як живий щит. Прикордонники героїчно тримають оборону під гімн України, який вже чотири години лунає з гучномовців. За уточненою інформацією, поранено семеро охоронців кордону. З боку терористів попередньо вісім поранених та п'ять убитих.
Напередодні ж терористи влаштували теракт у Торезі на Донеччині. Бойовики підірвали будівлю Служби безпеки України. За попередньою інформацією, стріляли із гранатомета. Вранці в будівлі нікого не було, тому обійшлося без жертв. Правоохоронці припускають, терористи мстилися українським силовикам, адже співробітники саме цього управління С Б У двадцять першого травня затримали самопроголошеного мера Тореза Ірину Полторацьку. Нагадаю, суд у столиці обрав їй запобіжний захід утримання під вартою.
Не обійшлося без сутичок і в Слов'янську. Терористи вночі намагалися вирватися із оточення та обстріляли один із блокпостів українських силовиків, на що отримали вогонь у відповідь та відступили. На Майдані Незалежності вперше за два місяці знову зібралося народне віче. Цього разу люди вирішували долю самого Майдану. Розходитись ніхто не буде, оскільки ще не всі вимоги протестувальників виконані. Напередодні активісти Майдану знову палили шини в знак протесту проти розбору барикад. А на самому віче постановили, що відтепер у наметовому містечку на центральній площі столиці введуть жорстку дисципліну. Зокрема, буде діяти сухий закон, ніякого алкоголю ні в торговельних точках, ні в самих наметах. Це пов'язано з постійними скаргами на п'яних мешканців Майдану. Також заборонять перебування на площі костюмованих персонажів, з якими фотографуються перехожі. Про це зі сцени заявив сотник четвертої майданівської сотні Микола Бондар. Також на вічі відбувся збір добровольців, які бажають воювати проти терористів на Сході. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко зібрав більше двох десятків сміливців. Тих, хто готовий був їхати відразу, з речами забирали просто з Майдану спеціальним автобусом. Майдан був великою акцією, яка не може тривати безкінечно. Роздуми експертів стосовно того, як він має трансформуватися та яким шляхом рухатися, слухала Лана Маяковська.
Потенціал Майдану не був використаний політиками під час президентських виборів, так вважає Ігор Харченко, один із засновників громадського оперативного штабу Майдану.
Але е, і, та, демобілізувати.
Ті політики, які хотіли ним скористатися, практично не скористалися. І навіть той якийсь унікальний результат Ляшка, він не є, скажімо так, це потенціалом Майдану, це швидше його особистий такий, скажімо так, ну, капітал, який спрацював, а не скільки капітал саме Майдану.
Майдан має стати наглядовим майданчиком, таким собі пильним оком за діями політиків, які перебувають чи то у владі, чи то в опозиції.
Насправді на важливі рішення не вистачає голосів. Це постійна пильність, це постійне засудження політиків, котрі перебувають і владі, і опозиції. Це постійний е, участь у наглядовій моніторинговій діяльності. Ось все, що може бути Майданом.
Символічне місце на Майдані – будинок профспілок.
Бюлетень якого розміру має? Я думаю, що їй буде дуже, дуже непросто триста голосів будь-що у вересні, у жовтні формувати.
Держава має придумати форму власності і передати його громадським об'єднанням, які пильнуватимуть владу, куди по консультації приходитимуть політики.
Очевидно, що я не знаю, який дерибан буде відбуватися з приводу і вирішення питань власності, але вважаю, що перший цокольний та перший поверх має бути абсолютно меморіальним місцем, тому що в нас є що згадувати з точки зору подій січня-лютого цього року. А все решту має бути перетворено на прозорий офіс для громадських об'єднань, котрі будуть здійснювати роботу свою і моніторингову, і правозахисну, і експертну. Це має бути таким місцем, де влада буде приходити по консультації з громадськістю. І номер кандидата.
Експерти наголошують, діалог – це не тоді, коли обидва говорять.
Дуже просто. Чи Майдану і тих сил, котрі виходять з Майдану, це зниження або прямо в будці для голосування поставиш номер кандидата, котрого ти
Діалог – це коли обидва чують. А сьогодні саме діалогу між народом та владою найбільше потребує країна. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Політичну культуру України представлять у європейських столицях. Міністерство закордонних справ спільно з українськими митцями проведе виставки і прес-конференції у Європі. У планах показати за кордоном українську культуру і прагнення українського народу до свободи і незалежності. Проект так і називається «Майдан. Україна. Шлях до свободи». Сьогодні його презентували у вітчизняному Ем Зе Ес. Це будуть фото, картини і фільми про події в Україні часів Євромайдану. До наступної весни програма буде представлена за кордоном, потім її представлять на сході України, де населення найменш проінформоване про події тих часів.
Ми хочемо використати велику нагоду інтересу до України для того, щоб показати її справжнє обличчя. Але обличчя сучасне, це лице модерне, лице несподіване, яке говорить насамперед про наш дух.
Звільнити полонених, які перебувають у сепаратистів сорок один день. З такою вимогою під адміністрацію президента прийшли родичі полонених на чолі із адвокатом. Була там і наша знімальна група. Подробиці в сюжеті.
Адвокат Олег Веремієнко обіцяє кожного дня пікетувати адміністрацію президента, доки його підопічні не будуть на волі. Йдеться про чотирьох заручників, які перебувають у полоні в сепаратистів: журналістку Ірму Крат, студента Ігоря Опрі, театрального режисера Павла Юрова та Дениса Грищука.
Значить, журналіст, ваша колега Ірма Крат і правозахисник, знаходиться сорок один день в підвалах Слов'янська, в полоні. Вона, в неї шестирічний син. Вона зазвичай щодня телефонувала сину. З моменту потрапляння в полон жодного телефонного дзвінка родині, сину. Тільки позавчора їй дали зателефонувати.
За словами адвоката, на державному рівні питання не вирішуються. Ось такі відписки від правоохоронних органів він отримав за ті сорок днів, що його підопічні перебувають у полоні. Водночас каже, що диверсанти згодні обміняти заручників на слов'янських сепаратистів.
Сепаратисти в розпачі, тому що наш уряд просто не хоче міняти Ірму взагалі. Тобто її не включають в список заручників на обмін. Міняють СБУшників, міняють там шпигунів іноземних там, із, із О Б С Є, а наших громадян ніхто не міняє.
Тітка Ігоря Опра розповідає, що вісімнадцятирічний юнак випадково опинився не в тому місці і не в той час. Він просто повертався додому, коли слов'янські сепаратисти взяли його в полон. Телефоном повідомив, що живий.
Це, це, це тривало буквально пару секунд. Він тільки що я живий, і все. Це було дві неділі назад.
Адвокат каже, що із заручниками востаннє спілкувався тридцять першого травня. На той момент вони були живі. В якому стані зараз – невідомо. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Міноборони С Ш А допоможе Україні. Помічник міністра оборони Сполучених Штатів Дерек Шолле за результатами зустрічі із віце-прем'єром України Віталієм Яремою, головою Ер Ен Бе О Андрієм Парубієм та міністром оборони України Михайлом Ковалем наголосив, що американська сторона зацікавлена в подальшій допомозі Україні. За останні три місяці американський уряд подвоїв розмір військової допомоги для України. Днями українська сторона передала список необхідних речей, серед яких засоби індивідуального захисту та інші речі, окрім зброї. Цю допомогу нададуть як можна скоріше, без бюрократичних перепон, пообіцяв чиновник.
Uh, we are prepared to do more when it comes to sanctions.
Ми дуже зацікавлені і надалі допомагати українським прикордонникам.
When it comes to uh, Ukraine's relationship with Russia, we believe that Ukraine and Russia need to have a relationship, that uh, it's a long historic, uh, they have long historic ties.
Ми розуміємо нагальність цієї потреби. У нас є список, складений українською стороною, від закупівлі їжі до різноманітних інших постачань, але не йдеться про постачання зброї і різноманітних матеріалів.
We did talk this morning with the Deputy Prime Minister and the Defense Minister and the National Security Advisor about the defense relationship and particularly the industrial.
І ми зацікавлені в тому, щоб надавати подальшу допомогу.
Завтра міністри оборони країн-членів НАТО та України обговорять ситуацію у сфері безпеки в Україні та пріоритети співробітництва у секторі оборони. Зустріч відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Говоритимуть про термінові заходи щодо поглиблення колективної оборони, які були застосовані після українсько-російської кризи. Також на порядку денному питання довгострокових наслідків російської агресії проти України. Росія хоче повністю заборонити експорт сиру з України. Россільгоспнагляд звернувся до віце-прем'єра Аркадія Дворковича з проханням розглянути можливість введення в законодавство терміна і маркування «сирний продукт», а також установлення мит на імпорт сирних продуктів. На думку керівництва санітарної служби, для реалізації цих пропозицій необхідно зовсім заборонити імпорт сиру, що не містить молочного білка та жиру. Головним імпортером такого є Україна. «Газпром» переніс уведення режиму передоплати за газ для України з третього на дев'яте червня. До цієї дати має бути оплачено поставлений за травень газ. Про це заявив голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Також глава концерну готовий знизити ціну до трьохсот вісімдесяти п'яти з половиною доларів за кубометр блакитного палива, але за умови, якщо Україна повністю розрахується з боргами. Український уряд вже заплатив перший транш за постачання газу. Сьогодні на рахунок «Газпрому» надійшло майже вісімсот мільйонів доларів за місяці, коли діяв тариф двісті вісімдесят шість із половиною долара за кубометр газу. Нагадаємо, сьогодні український уряд може подати позов до Стокгольмського арбітражного суду у випадку провалу переговорів між Україною, Росією та Є С стосовно ціни на газ.
Анексований Крим повністю перейшов на російський рубль. Із першого червня в магазинах півострова зникли подвійні цінники. Всі готівкові і безготівкові розрахунки здійснюються в рублях. Натомість гривня отримала статус іноземної валюти. Відтепер рублями розраховуватиме, розраховуватимуться, зокрема, і в громадському транспорті. Наприклад, проїзд у сімферопольській маршрутці коштує десять рублів. Це більше трьох гривень. Ще позавчора він коштував дві гривні сімдесят п'ять копійок. Нові рядки старої історії. Володимир Путін наказав вписати Крим у підручники з історії Росії. Нову концепцію має внести уряд. Там повинен бути розділ про роль Криму і Севастополя в Російській імперії, ес ер ес ер і сучасній Росії. Розробити додаток до підручників спільно із Російським історичним товариством уряду наказано до п'ятнадцятого серпня цього року. Секретаріат Кабміну продає половину свого автопарку – сімдесят два легковики. Виручити хочуть близько семи мільйонів гривень. Серед лотів і автівки преміум-класу, і пересічні «Шкоди» та «Фольксвагени». Але призначений на шосте червня аукціон із продажу автомобілів не принесе значних надходжень до бюджету, оскільки на нього зареєструвався лише один учасник. Очевидно, що всі лоти не будуть розпродані і уряду доведеться знижувати ціни. Розпродати усі автівки, виставлені на продаж, навряд чи вдасться. Непридбане майно запропонують купити на наступному аукціоні двадцятого червня. Повернути кров на зароблені кошти вимагають від Кабміну вкладники приватного банку. Нагадаю, в березні Нацбанк визнав банк «Форум» неплатоспроможним, а кілька днів тому фонд гарантування вкладів прийняв рішення про кінцеву відмову приватному інвестору у придбанні банку. Його клієнти оголосили безстрокову акцію протесту.
Арсенію Петровичу, ви закликали на Майдані: куля в лоб та куля в лоб. Так ми вам скажемо, що нехай краще куля в лоб, ніж ліквідація. Ви згодні, друзі?
Втратили можливість користуватися своїми коштами понад сто тридцять тисяч вкладників банку «Форум». Кажуть, не підуть з-під будинку уряду, доки Кабмін не прийме всі необхідні рішення щодо націоналізації банкруту. Свої права та інтереси ладні захищати усіма способами, у тому числі і тими, які застосовувалися на Майдані.
Нам обещали, что э, все деньги вернут. Э, во время противостояния на Майдане правительство обратилось к вкладчикам, чтобы не забирали деньги, чтобы не обрушили банковскую систему. То есть кто забрал свои деньги, тот молодец. Нас сейчас цинично бросают.
Підтримали мітингарів в акції і самооборона Майдану. Пікетувальники обіцяють стояти до останнього.
У каждого свои проблемы.
От, у кого треба лічити дітей, кому батьків треба лічити. Хто-то остався без квартири. Даже при Януковичі, мабуть, було лучше. Не так поступали, як зараз роблять вони.
Обіцянки, обіцянки, обіцянки. А ми е, не знаємо, що робити. Тому ми прийшли сюди для того, щоб зустрітися з представниками банку, з представниками влади і Національного банку, щоб вони сказали своє останнє тверде слово.
Відповідь за урядом. Між іншим, на січень дві тисячі чотирнадцятого банк «Форум» уходив до п'ятірки українських банків із найбільшим депозитним портфелем запозичень від населення. Ця сума складає понад п'ять мільярдів гривень. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». шістдесят мільйонів євро на рік. Саме на таку гіпотетичну суму експерти оцінюють музичний ринок України. Сьогодні виконавці отримують із неї крихти. Все через розгул піратства. Про наболілу проблему далі в сюжеті.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі.
За словами лідера гурту «Тартак» Сашка Положинського, відзняти гарний кліп навіть виконавцю-початківцю нині влітає у копійку. Кліпмейкери просять за свою роботу не менше ста тисяч гривень. Гарна робота ще дорожча – приблизно двадцять тисяч доларів.
Що це означає? Це означає, що якщо ти приносиш двадцять тисяч доларів, то вони тобі гарантують, що кліп буде якісний. І виходить так, що тобі, молодому виконавцю, для того, щоб стартанути, треба вже мати десь, ну, нормальну вагому цифру грошей.
Складно не тільки початківцю, але й розкрученим гуртам і виконавцям. Ситуація могла б бути іншою, якщо б в Україні працювало законодавство про авторське право. Воно не діє, відтак відсотків дев'яносто п'ять можливих прибутків музикантів осідає в кишенях піратів. Нині за вільний доступ до медіаресурсів користувачі інтернету не платять жодної гривні. У першу чергу за це відповідальні провайдери. Шляхом законодавчих змін виконавці та продюсери пропонують збільшити їх відповідальність.
Ми не звертаємось до держави, дайте нам кошти на культуру. Ну, ми прекрасно розуміємо, що зараз зовсім інший час, ми самі знаємо, як заробляти кошти, ми розуміємо, як це працює, все, що нам потрібно, просто захист прав. Для того нам потрібен новий закон, який ми готові розробляти разом з державою.
Питання не тільки в недобросовісних провайдерах, але й у культурі споживачів. Виконавцям не шкода тішити своїми творами публіку, але слід розуміти, що й виробництво музики така ж сама робота, як і інші. Одна чи дві свідомо сплачені гривні вже будуть справедливою подякою митцям.
Має бути програма соціальне пояснення, чому саме ти купляєш, а не так, як всі слухаєш безкоштовно ВКонтакті. Тому що ти починаєш з себе змінюватися, тому що ти рухаєшся туди, куди рухається країна.
п'ятого червня коаліція виконавців та продюсерів проведе у Києві концерт на підтримку українських виконавців та легального скачування музики в інтернеті. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Це була остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.